Старовинний замок на горі, це місто Леже. От, це ще, я так розумію, коли правили османи. От. По суті, це дуже гарне таке місто на півночі Албанії. Місто Леже. Також на каналі подивіться, відеообзорчики знімаю про і нерухомість, і про життя в Албанії. В общем, кому цікаво жити в гарному місті, кому хочеться жити біля моря. От зараз покажу вам місто саме Шеньжень. От бачите, там воно під горою, біля моря, в спокійному місці. От, і не так дорого, як пропонують європейські країни. І подивіться, які красоти. От бачите, вдалині. От, до речі, я відео назнімав дуже багато, поставлю. Також на каналі подивіться про Албанію і про саму, значить, про саме місто Леже і про саме місто Шеньжень. Всім гарного перегляду, благополуччя вам і вашим сім'ям. До зустрічі в Албанії.